Сьогодні у нас буде на огляді дві помпи, які будуть ставитись на мотоблок. Якщо у вас мотоблок старого зразка, коробка стоїть дві передачі вперед, одна назад, ви можете використати ось таку пластикову помпу. Вона качає до семи кубів, ставиться на вал отбора ззаді безпосередньо. Також в комплекті йде фільтр з обратним клапаном. Коштує тисячу п'ятсот гривень. І якщо у вас нова коробка або мотоблок Вейма з валом отбора вже таким, коробка йде чотири плюс два, ви можете придбати ось таку помпу, вона коштує три тисячі чотириста, і яка вже ставиться безпосередньо на коробку і качає до тридцяти кубів. Ця помпа може вмикатися і вимикатися, що не може робити пластик. І це вже йде повноцінна помпа. Тут вже йде глибина до п'яти метрів, висота до тридцяти метрів. Також є обратний клапан. Всі штуцера, все йде в комплекті. Коштує три тисячі чотириста. Якщо потрібна мотопомпа, телефонуйте, номер телефону в шапці профілю, ставте лайки та підписуйтесь.